Дорогесенькі мої господарочки і чоловіки, і жінки. Сьогодні в мене рецепт пиріжків від Дусі. Не захотіла їсти вона сир із сметаною, і я вирішила, не буду я викидати. Я приготую пиріжки. І знаєте що? Сьогодні нарешті мені вдалося приготувати пиріжки такі, як готувала моя бабуся. Царство Небесне. Отакі пиріжки м'якесенькі, звертаються. І готувала я тісто це. 15 хвилин воно у мене стояло, 5 хвилин я замішувала. І отакі пиріжки. Це не пиріжки, це просто чудо чудесне. Скільки я хотіла приготувати саме такі пиріжки, що олії зовсім мало пішло, зовсім. Сухенькі, подивіться, які. Оце пиріжки за 20 хвилин. Рецепт тіста буде внизу, тісто від Дуськи. Ну і приготуйте. Якщо захочете подивитися, як я це все готувала, заходьте на канал Alla Kovalchyk, рецепт від А до Я там є. Отака смакота. Отака смакота. Картопелька з зеленим кропом. Я вам просто не то, що я вам раджу, я хочу і требую, щоб ви приготували ці пиріжки.